Усім привіт! Спочатку покажу вам свої троянди в горщиках. Не звертайте на це увагу, тому що ремонт ще не закінчений. Показую свою міцуку. Вона в мене перезимувала. І я її обробила, бо її трошки взяла борошниста роса. Ось такий бутон. Вже майже в полурозпуску. Це вона тільки-тільки відкрилась. Подивіться на ці кольори, як пензликами намастили. А ось вона вже в такому стані майже розкрилась. Велика. Якщо подивитись на мою руку, то бачите, да, як долоня. У мене таких два кущика в саме кашпо, але ось цей ледве врятувала. Але врятувала. Буду на осінь трошки пересаджувати її, бо, на жаль, другий ще не проліз. Ну, побачимо. Можливо, не треба буде. Можливо, вона потім звідси десь дасть. Хоча я бачу, вона наче вже і дає. Ось така міцуко. Дуже раджу звернути увагу. Приємний аромат. Дуже класна троянда. І це я її посадила в тому році. Вона перезимувала у мене в кашпо. Цю також ще посадила в кашпо. Це Peace in You. Вся на бутонах. Чекаю. Вона така біла з ніжно-жовтою серединкою. Вирішила посадити поки в кашпо, але потім вони будуть висаджені в більшості. Висаджені будуть на клумбу. Міцуко, скоріш всього, залишиться в кашпо. Це у мене, якщо правильно я називаю, Мархенцаубер. Бо обробила, встигла. Вся теж на бутонах. Від тріпсів теж обробила. Висадила її в кашпо. Покажу зараз далі. Це якийсь новий сорт Zelmanis Dream. Я посадила дві штучки, заявлена як плетиста. Не знаю, поки, поки наростає. Величезне кашпо. Потім планую пересадити, зробити з неї арку. Побачу, як що й буде. Це цумугі, але я взяла не оригінальний саджанець. Продавала дівчина, яка чи черенкує, якось так. Це в мене троянди, ну, це джаз, які я планую висадити скоро на клумбу. Подивіться, коли бутон, ось вона така коралова, потім вона стає ось така, бачите, з такою серединкою. І ось на третій десь день квітування вона стає ніжно-рожевою. Це в мене троянди на штамбі, які також чекають свого часу. Герцогиня Крістіана. Подивіться, вся на бутонах. У мене вже є проєкт, але ще не висаджувала. Це не судіть строго, я ще не знаю, як це прочитати. Марі Розе, мабуть, Жозе. Тільки-тільки но почала формувати бутони, зовсім ще молоденька. Це е, Ох, Happy Day. Дуже гарна троянда. Вона чомусь схожа серединкою на Ешлі. Побачимо, що буде, тому що я взяла в п'ятнадцятилітровому горщику, висаджу її. Але сьогодні я її бачила на екскурсії, ну дуже гарно. Так, також в мене ще є дві штамби Фріфрау Кароліна. Також вся на бутонах. І ще в мене ось Мархенцаубер на штамбі саме. Теж, подивіться, скільки повикидала бутонів, підросла. Так, далі у мене тут відцвітає Єфою. Очі, да, щось з очима зв'язано. Ось воно так відцвітає. Буду висаджувати потім у горщик. Це Pacific Dream. Має бути дуже гарна троянда. Багато про них дивилася відео. Обирала собі. Так, що в мене тут далі? Цю хотіла взяти на штамбі, але взяла кущем. Парфумована серія. Чекаю. Так, хто у мене тут заховався? Це скоріш Ок, да, Габріель Ок на бутоні. Так, треба тут трошки їх привести в порядок. Далі, ну, це букет парфе. Сьогодні бачила також її на виставці, на екскурсії. Так, це в мене Марі Кюрі. Вже квіток так п'ять вона скинула, відцвіло.
Так, це моя Ешлі. Далі, хто в мене тут заховався? Скоріш всього, що королева Швеції. Урвала, урвала собі. Шехерезада, теж дуже гарна троянда. Так, далі. Це Наутіка. Так, хто в мене ще тут заховався? Скоро дам їм раду, поки вони... Це плетиста Інес Састре, дуже гарна двоколірна троянда. Це Августа Луїза. Купила сестричку для акварелі. Також в мене є ось така троянда. Це Country Girl, але, на жаль, я обрізала всі маленькі квіточки, тому що ці перепади температури не дали нормально набрати росту. Тому буду чекати друге квітування. Це теж вона в мене в горщику, потім я її буду пересаджувати. Йдемо далі. У мене ще не сформована клумба, це буде робитися на наступному тижні. І так, це у мене Марк Шагал. Мені прийшлось його дуже сильно обрізати, майже залишилось там п'ять-сім сантиметрів від землі. Але подивіться, як він набрав масу. І купа бутонів. І взагалі кущик дуже гарний виходить. Далі, це все буде пересаджено, все перероблено, бо в мене поки тут ось таке. Це тропікана. Теж скоро, от-от десь, десь має дати квіти. Чекаємо. Б'єнвеню. Теж в мене була маленька вона, маленька-маленька, але подивіться, буде радувати. Kiss Me Kate починає своє квітування. Дуже приємний такий ніжно-цитрусовий аромат. Не знаю, чи це так і треба, вона в ногах гола. Я буду її на слідуючий рік формувати по-іншому, і зараз покажу як. Тому що, ну, все одно прийдеться їй щось тоді в ноги посадити, бо в мене тут, ось бачите, я так сформувала крінділя, аби все квітувало майже з самого низу. І в мене є плетучка, я зараз вам покажу, вона реально квітує з самого низу. Йдемо далі. Це в мене акварель. Подивіться, який вигнала пагін. Ну, просто краса неймовірна. Кущику другий рік. Я в тому році посадила восени десь.
Ну, поки вона в таких умовах сидить, але нічого, скоро все змінимо. Це Солеро, теж малесенький, жовта, гарненька така і жовта трояндочка. Це в мене капрі. Боже, не гоже в таких умовах троянди <laughs> треба вже формувати клумбу, гарно все висадити, але всьому свій час. Просто хочу показати початківцям, щоб не переживали. Якщо подобаються троянди, робіть це. Якщо чесно, зараз в умовах війни вони мене рятують. Якщо хто не знав, це я обробляла і тому на листях, ну, таке, аби не було грибку, бо в нас було дуже сильні дощі. Йдемо далі. Звісно, покажу цього красення. Це аліум. Купувала дві цибулини, але, на жаль, тільки одна. Ось радує, ну, вона дуже велика. Десь, ну, метр точно. Ну і в діаметрі, ну, дванадцять, мабуть, якщо не більше. Ну, дуже гарно. Так, в мене тут Юстасія Вай. Кущик теж тільки формується, низенький. Все на бутонах, на квітах. Ось повидавала. Ну, неймовірна квітка. Мені дуже подобається. Зверніть на її, на неї увагу. Красива. Цій троянді я взагалі не давала шансів вижити, тому що взимку вона впала, коли я її ось тут почала захищати від морозів. Це така штамба, штамбова, але вона така нещасна, знайшла на оликсі. Але подивіться, як вона радує. Неймовірну кількість квітів видала. Я хочу зараз запишу відео і хочу вирівняти цей штамб. Ще трошки зараз поприбираю листя десь, щось пожовтіло. Ось вона видала купу квітів. Неймовірний колір. Така набита квітка. Ось так виглядає. І на штамбі. Так, в мене ще тут у горщику стоїть романтик силуета. Тільки-тільки формує вона бутони. Значить, в мене, це я тут викопала мархенцаубер. Це почвопокровна або тропікана, або кріпс, кріпс, якось так. Так, далі у мене тут зе... Я забула назву, я пропишу в цьому відео назву цієї квітки. Теж дуже гарна. На бутонах вся.
Ось така красуня порадує. І аромат. У мене майже всі троянди з ароматом. Листя таке біленьке, але з часом воно все пройде. Дездемона на бутонах, але вже багато квіточок, квіточок відквітували. Ну, це ніжність, це сама ніжність. Ароматна, ну, дуже гарна. У мене ще зовсім молоденький кущик, тому я чекаю, я набираюсь терпіння і вже колись він мене порадує. Це троянда Вільдів. Подивіться на цю середину. Це щось неймовірне. Також молоденький в мене кущик на бутонах. Буду чекати квітування. Тільки-тільки но повипускала ось це перша квіточка. Брайс парфюм у мене зовсім теж молоденька. І оце я не можу зрозуміти, це що теж тріпс, але воно якесь незрозуміле. Зараз буду розбирати, що це таке. Теж вона має приємний аромат, але вона дуже маленька. Ось. Але красива. Спочатку ось така рожева, ніжна-ніжна, а потім стає білішою. Ось в мене теж тут ґрунтопокривна, але не пам'ятаю, чи це тропікана, чи це все ж таки ось ця кріпс, якось так. Це моя плетучка Джулі Антрієкс, якось так. Ось вона така двоколірна, і я до неї купила Інес Састру, щоб потім їх разом посадити. Теж ароматна. Подивіться, який пагін видав, видала ось ця ґрунтопокривна. Вона вже аж залізла на Брайс парфюм. Також у мене ще тут стоїть плетучка, це Білі Дукс. Мабуть, їх посаджу потім три. Ну, що хочу сказати про красуню Софі Роша. Я навіть не знаю, що вам сказати, тому що на відео не передає об'єм цих троянд, цих квітів. Це щось просто неймовірне. Ось моя рука і ось ця квітка. Дуже гарно, гарно сформувався кущ, подивіться. Просто так гілку можна зрізати і вже поставити в вазу, вазу милуватися. Ось така в неї серединка. Ну, дуже гарна.
Краса. Так, далі в мене тут пічмельба, але поки вона не квітне. Я сьогодні була на екскурсії і бачила, яка вона красива. Зараз вставлю вам фотографію. Думаю, коли пересаджу її, звісно, землю, буде все набагато краще. Це у мене Lady of Shalott. Теж ця красуня колись буде пересаджена в інше місце, але поки вона тут. Дуже гарний кущ, молода троянда. Я тільки в тому році її е, десь в, листоп... в кінці жовтня, мабуть, і посадила. Десь плюс-мінус так. Ну, вже була така глибока, може п'ятнадцятого жовтня. Дуже гарний кущ. Кажуть, що остінки взагалі це три роки плюс, і вони показують всю свою красу. Мені вже дуже гарно. В неї по сусідству висаджена шавлія і сосна на штамбі, але це буде композиція вся змінюватися. Це було тимчасово, тому що я хотіла, щоб троянди нормально перезимували, і тому я просто повисаджувала, аби їх понакривати, і вони всі перезимували. Так, це Minerva. Теж вже три квітки вона скинула, трошки вони були запечені на сонці. Ось зараз буду розбиратися, що це таке. Наче не тріпси. Е, ось такі бутони. Ну, квітка неймовірна. Теж ароматна. Я до неї вже купила компаньйонів. Так, ось, дивіться, як я закрутила плетучку. І тому вона квітне, бачите, з самого-самого низу. Так роблять в садах Девіда Остіна. Це троянда Єва Старлет Роуз. У мене такі два кущі. І я їх ось восени посаджу разом. І тоді буде величезний, здоровий кущ. Вона виростає великою. Я її бачила в садовому центрі плюс-мінус чотири метри. Тому в мене на неї великі плани. Хто хоче собі плетучку, беріть. Вона має зовсім-зовсім трошки виражений аромат. Але ці маленькі, але такі гарні квіти, просто зверніть увагу на неї. У мене вона поки сформована так, потім колись тут буде перероблятися забор, і вона буде повністю по паркану плестися. Так. І ось ще друга. Бачите, я такі кренділя їм позакручувала, і тому вона з самого низу у мене квітне. І це помпанела. Теж маленький ще кущик, але буде, буде чим любуватися. Як я могла пройти повз такого красення? Це П'єр де Ронсар. Я вже не знаю, скільки днів ця квітка тримається, ну тиждень точно, навіть не зважаючи на таку спеку.
Тримається, квіти величезні, дуже гарні. Звісно, там, де затінок, по-іншому квітка виглядає, не така вигорівша. Але ось там такий базальник вона видала, і там ціла купа, бачите, бутонів. Ось така красуня в мене на такому зонтику. Колись сформую її і сюди, поки вона тут в мене трошки не заповнена. Але нічого. Ось така краса.